Ми розпочинаємо із воєнних підсумків дня. Сергій Згурець вже готовий до розмови. Сергій, вітаю, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про неочікуваний візит міністра оборони США та його підсумки, про нові проекти зенітних дронів від українських розробників і як ці дрони будуть полювати на шахедів, і про ситуацію на лінії фронту на Сіверському напрямку у розмові з нашими воїнами. Про все це за мить. Отже, сьогодні в Києві з неанонсованим візитом перебував міністр оборони США Ллойд Остін. Це його вже четвертий візит в Україну. Він говорить про те, що цей візит свідчить про підтримку України в військовій царині в міжнародній площині. Остін зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським, міністром оборони Умєровим. Також на цій зустрічі був присутній також головнокомандувач Олександр Сирський, начальник Генштабу, якщо зважити от на це відео. Йшлося про потреби України в озброєнні і про те, як США можуть і мають продовжувати підтримувати українські збройні сили впродовж наступного року. І якраз на тлі цього візиту Ллойд Остін оголосив про черговий пакет військової допомоги для України. Його розмір чотириста мільйонів доларів. Попередній пакет був, було оголошено шістнадцятого жовтня, той пакет був дещо більше, там чотириста двадцять п'ять мільйонів, але по суті ці пакети дещо схожі, тому що насамперед там були боєприпаси до ракетних систем «Хаймерс», вся лінійка боєприпасів до арт-систем сто п'ять сто п'ятдесят п'ять, також міни і міномети вісімдесят два, шістдесят і сто двадцять міліметрів, також протитанкові ракети і бронетранспортери М сто тринадцять. Все це вкрай потрібно на полі бою. Підсумкової прес-конференції не було. За лаштунками два питання. Це, власне, реакція Сполучених Штатів на план перемоги Зеленського, де одна зі складових – це якраз дозвіл на використання американських далекобійних систем для ударів вглиб російської території. За підсумками там було повідомлення, що Зеленський в ході зустрічі з Остіном обговорював розширення використання далекобійної зброї, але підсумків немає. І друге, це практична реакція Сполучених Штатів на те, що Північна Корея направила війська до Росії для участі в війні проти України. Є певні фото та відео перебування північнокорейських вояків в Росії. Проте очільник Пентагону і всі американські речники зараз в унісон говорять про те, що не можуть підтвердити повідомлення, що Північна Корея направила війська до Росії. Чому так? Фактично залучення військових третьої країни до війни – це відверта ескалація та розширення масштабів війни. Тому адміністрація США, я думаю, буде до останнього прагнути не помічати північнокорейських військових в Росії і в, на війні в Україні, оскільки необхідно буде визнати, власне, провал власної такої політики деескалації і проявити реальну реакцію. І в цих умовах якраз тоді блокування передачі далекобійної зброї виглядає нелогічно, неаргументовано і, власне, слабко. І, однак, для адміністрації Байдена зараз будь-який крок, котрий потенційно може призвести до ескалації, які розцінюють в Сполучених Штатах, це розцінюється як загроза для передвиборчої кампанії кандидата від демократів Камали Харріс. І, ймовірно, що досить непросто зараз буде переконати американців зважитись на ті рішення, які зараз нам вкрай потрібні на полі бою. Але, можливо, все-таки за лаштунками будуть все-таки речі, які будуть відчутні на полі бою, хоча публічно про них, звісно, ніхто не буде говорити. Я, щонайменше, на це дуже сподіваюся. Ну а далі про нашу зброю протидії російській військовій навалі. Сьогодні ворог вкотре застосував шахеди чи то герані для ударів по Україні. І в багатьох медіа обговорюються нові проекти наших розробників. Це, власне, використання, чи скоріше на початку створення е- зенітних дронів, які можуть полювати на шахеди. В британському виданні «Телеграф» з'явилася публікація з посиланням на нашу компанію «Дикі шершні», яка, як ми знаємо, відома тим, що вона розробила дрон, який зараз полюють на російські там розвідувальні Б П Л А. А зараз ми бачимо певні фото такого дрону під назвою «Жало», який ґрунтується на основі квадрокоптеру, має бойову частину і камеру, розташовану в центральній частині цього коптера, який може підніматися на висоту до трьох кілометрів і здійснювати полювання на російські шахеди. В, в публікації «Телеграф» згадується про швидкість у сто шістдесят кілометрів для такого дрону. Думаю, що це насправді дещо помилкове твердження, тому що дикі шершні представляли зразки, які мають швидкість в межах трьохсот кілометрів на годину. І, власне, це, що потрібно для перехоплення, тому що швидкість шахеду теж в межах ста вісімдесяти кілометрів. Розуміємо, що зі швидкістю сто вісімдесят чи сто шістдесят кілометрів наздогнати шахед буде складно. Але, повторююся, я думаю, що хлопці з диких шершнів знають, що вони роблять і які можливості буде мати їхній новий дрон під назвою «Жало». Також, якщо ми зараз повернемося до того відео, яке ми бачили на початку, де показувався якраз оцей дрон від «Дикі шершні», друга частина цього відео стосується ще однієї розробки, яка не має відношення до проекту «Дикі шершні», але це розробка іншої української компанії, де оцей маленький дрон так само має швидкість до трьохсот кілометрів, має бойову частину там до п'ятсот грам вибухової речовини, але за рахунок швидкості він вважається, так само може здійснювати перехоплення російських дронів. Так що в будь-якому разі вкрай важливо, аби ці проекти розвивалися, їх підтримала саме держава своїм фінансуванням, тому що загроза від дронів існує, і використовувати для їх збиття ракети від З Р К ну занадто дорого і неефективно, а ці зразки коштують набагато менше, ніж вартість шахеду, який коливається там в межах двохсот тисяч за одиницю. Ну і, власне, коли ми говоримо про е, е, ситуацію на лінії фронту, то на багатьох ділянках вона залишається вкрай складною. Всі говорять про Покровський, Курахівський напрямок, де, власне, зараз сконцентрована основна маса російських зусиль і значна кількість саме російських атак. Але ми поговоримо і про інші напрямки, які на сьогодні є не менш складними. Зараз ми налаштовуємо нашого гостя, але поки що ми, напевно, все-таки повернемося тоді до тематики ще безпілотних систем і дронів, тому що паралельно з тим, що українська сторона створює антидронові системи, використовуючи зенітні дрони, також стало відомо, що і американська сторона створила, створила свої зразки, які зараз закуповуються Пентагоном. От зараз ми бачимо відео, який дуже наближений за, за концепцією до рішення від диких шершнів. Це дрон-перехоплювач від компанії Anduril. Ця компанія відома тим, що вона займається штучним інтелектом, співпрацює з Пентагоном. До речі, деякі рішення по штучному інтелекту від цієї компанії використовуються, постачаються для Збройних сил України. Так от, нещодавно відомо, що компанія Anduril отримала контракт на двісті п'ятдесят мільйонів доларів на постачання от оцих реактивних дронів-перехоплювачів, які мають назву Roadrunner M. Цей дрон цікавий тим, що він має реактивні двигуни, він стартує з контейнера, може патрулювати певну площу в повітрі, і коли бачить, оператор бачить ціль, то за рахунок там наведення з, з урахуванням автозахоплення штучного інтелекту цей дрон вражає або е, реактивний дрон противника, або навіть крилату ракету. А є одна родзинка: якщо, власне, цей дрон не, не знаходить цілі, то він повертається на землю, власне, як оці е, космічні кораблі Ілона Маска, сідає на поверхню, можна наново його заправити паливом, і далі він може використовувати е, свою бойову потужність. А далі ми поговоримо про те, де ці різні дрони потрібні, де вони, власне, компенсують брак артилерії і мін до наших мінометів. І зараз до нас долучається Петро Кузик, командир третього батальйону «Свобода» бригади наступу «Рубіж». Пане Петре, вітаю вас на каналі «Еспресо», радий бачити і чути.
Слава Україні! Навзаєм.
Героям слава! Також вітаю ваших бійців, які у складі Нацгвардії вже півтора року, якщо не помиляюся, тримають оборону на Сіверському напрямку, де ворог намагається просунутися до Лиману. Ситуація там начебто з точки зору публічності не така активна, але напрямок надзвичайно важливий, і ми розуміємо, що зараз ворог там намагається накопичувати сили, тисне на, ваш, на вашу бригаду, на сусідні бригади. Я хотів би, щоб ви трошки розказали нашим глядачам, чим важливий напрямок, які особливості поведінки противника зараз на вашому напрямку і як вдається стримувати ворога, тому що просування ворога на вашій ділянці, дай Бог, ну, не відбувається.
Е, дякую за гарні слова. І е, ми дійсно намагаємося вже там під другий рік е, працювати на цій ділянці. Щось вдається, щось, е, умовно кажучи, е, хотілося б бравурно там розповісти, що ми, бо ми дійсно дуже велику кількість їх уклали, нам доводиться звітувати, і нам дораховують виключно підтверджених знищених окупантів, тому ну, кількість їх, там ми вже за цикли рахуємо батальйонами, а не цифрами. Але ситуація дуже непроста, тому що ворог не просто сконцентрував там свої потуги. Зараз безперервно відбуваються штурми. Ну, вже четвертий, мабуть, місяць. Я вже збився з, з цих термінів, з рахунку, коли вони активізувались. Да, трошки медійно обходиться ділянка стороною увагу, але важкість її, вона не менша, ніж на більш резонансних ділянках фронту. Проблематика в тому, що ворог точно знає свої переваги, ворог е, знає, що у них е, більше артилерії, що зараз у нас дефіцит з контрбатарейною боротьбою, з артилерійськими системами. Ворог десятки разів переважає кількісно. Ну і цим і користається, власне, штурми невеликими групами. Раніше це було по, там, по дві-три людини з різних напрямків, зараз по п'ять, вісім, десять людей вже пішло. Очевидно, їм прийшло поповнення. І це досить виснажує систему оборони, бо йдуть з різних напрямків, ідуть е, ну, нахабно доводиться знищувати. Коли ну, займаємося одною або зразу двома групами, третя, четверта десь скритно намагається зайти з тилу. Проблематика ще в тому, що не всі підрозділи витримують такої динаміки. Деякі підрозділи змушені там з різних причин, не хочу в їхніх розбиратися, від, відійшли. І, по суті, наш підрозділ знову працює майже в оточенні. Це без логістики, це без е, нормальної евакуації поранених. Е, вже там третій день зараз ідуть бої у нас на деяких тилових позиціях, тому що ворог може собі дозволити заходити через які раніше контролювали суміжні підрозділи. Я вже кажу, що вони змушені були відійти з боями. Ми поки тримаємося, не відходимо, але ворог напирає. По тактиці використовує броньовані групи десь приблизно два рази на тиждень, можливо, частіше, можливо, рідше, там вже як їм підвозять ту броню. Іде перший клин танк, два з катком. Такий каток на кшталт, я вже казав, як асфальтоукладчик. Він розміновує, тралить шляхи, за ними їдуть броньована техніка з десантом. Завдання їхнє швидко доїхати до наших позицій, скинути в них десант і поїхати за новою партією, поки там ми з цим розбираємося, щоб насичити навіть уже там на скиді в окопі переважну більшість складу. Відповідно, доводиться палити їх там, не підпускаючи до позицій. Поки що <clears throat> вдається це, не завжди, але ну, були і бої на позиціях, але зрештою в більшості випадків палимо не під'їжджаючи, і вони перемежовують, от там спалили такий танковий штурм, вони поки нові мангали на танки наварюють, виснажують наш боєкомплект цими штурмовими групами. Зараз кількісно їх збільшилось. Це, ну, якби очевидна тактика, вона зрозуміла, просто їхня велика кількість, вона, е, попри те, що е, самі бійці виснажені, вони вже досить тривалий період на цьому рубежі стоять. Е, плюс до того, що не вистачає постійно боєкомплекту е, штатного працюємо. Тому доводиться нам заміняти. Ми активно використовуємо завдяки шаленій підтримці волонтерів, небайдужих людей. Ми використовуємо еф пі ві-дрони, використовуємо інші засоби, про які ще рано говорити, не, не штатні, не стандартні. Е, бомбери. І от так і працюємо. Поки що нам вдається стримувати ворога. Е, але я вам скажу, що вони не просто посилили, вони кількісно, якісно посилили, і вони е, приділяють серйозну увагу. Вони хочуть вийти до Сіверська, не хочуть перерізати дорогу, яка буде е, забезпечувати логістику все угрупування, і вони тиснуть і на Часовому Ярі, на Сіверському напрямку, е, там на Серебрянки тиснуть. Е, Зрозуміло, очевидно, що у них пошук слабкості, пошук зараз, ну, де цей, скажімо, ця лінія затріщить, туди вони зразу віп'ються танковими клинами, бронекулаками і так далі, і тому подібне. Десь тижня два назад почалося, ну, мені так здалося принаймні, ну, деяке виснаження з їхнього боку, тому що і мотивація вкрай низька була у штурмовиків, і в полон вони охоче почали здаватися, і там з розмов зі штурмами, що в них геть біда була з особовим складом, які саме штурми на цій ділянці, бо ну, вони вдалося, я не бравую, повірте, я от, ну, передаю то, що я спілкувався з, з, з цими нещасними. Вдалося на тому етапі вселити якийсь страх, вони реально боялися вже штурмувати, бажаючих, ну, звісно, давно нема, і вже в шторми у них попадали, ну, різна наволоч там. І якщо раніше у нас шторми були це або зеки, або професійні штурмовики, то зараз там зв'язківці, мехводи, ремонтники. І я коли цікавився, що таке селянка, що таке зброд, вони казали, що велика нестача людей, величезна, там збирають звідусіль, придумують зальоти, ну не тільки зальотчики, а самі видумують е, там. І відмовитись не можна, бо покарання відмова штурмувати – це однозначно розстріл. Е, і мені здалося, що ось-ось вони виснажуються, але буквально з початку тижня минулого, ну, я кажу, вони, мабуть, отримали суттєве поповнення, тому що, по-перше, збільшились групи штурмові, збільшилась кількість штурмових груп. По суті, майже цілодобово, безперервно це можна об'єднати в один єдиний штурм. Одна група знищується, виявляється група на іншому фланзі. З флангу знищується, група зайшла в тил, там починаємо розбирати ту групу, опять знову фіксуємо з, з фасадного напрямку. Це дещо, ну, скажімо так, не, не додає мені оптимізму на фоні виснаженості підрозділу і вкрай дефіцитному боєкомплекту. Але поки що, знову повторюсь, завдяки волонтерам, завдяки тому, що наш підрозділ має підтримку, у нас є ще достатня кількість засобів оборони, ми досить ефективно ними справляємось. Хоча ситуація, яка зазнала змін по лінії фронту, потребує більшої уваги зі сторони штабів, це раз.
потребує прийняття якихось кардинальних рішень, а не замовчування там чи надії, що все розсосеться, тому що ситуація зараз, на жаль, складається не на кращу сторону. Ми можемо і ми будемо знищувати окупанта всіма доступними методами. Піхота проявляє, повірте, ну, титанічно геройські якості. Е, у нас є відео з, з коптерів, де сутички боїв піхоти один до п'ятнадцяти е, і більше, і наша піхота виходить переможцем. Але <clears throat> в такому геройському режимі експлуатувати постійно піхоту – це злочин. Це означає, що ми зітремо найкращих з кращих і все. Тому треба або підтримка, або поповнення, або стабілізація лінії, яка досить динамічно просувається не на нашу користь. Я вже не кажу про насичення засобами і боєкомплектом всієї лінії. Ситуація, вона дуже складна. Вона дуже складна і місцями вона виходить з-під контролю. Поки що на, на моїй лінії ми тримаємося, але я кажу, що це е, просто завдяки тому, що ми трошки краще оснащені, ніж там суміжні підрозділи.
Пане,
Може, не трошки, може більше.
Пане Петре, дуже дякуємо за ці пояснення, за ці жорсткі прямі слова. Думаю, що нас почує і керівництво, і наших громадян, які розуміють важливість участі кожного в захисті нашої країни. Ще раз висловлю вдячність за мужність ваших бійців, вашої бригади. Нашим глядачам нагадаю, що це був Петро Кузик, командир третього батальйону «Свобода» бригади наступу «Рубіж». Бачимо, як вони тримають оборону на сіверському напрямку. Напрямок немедійний, але бачимо вкрай складний з огляду на активізацію дій противника. І те, що говорив Петро Кузик, ви насправді почули без моїх слів. Ось такі були головні воєнні підсумки цієї доби. Далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі Еспресо.